Привіт, мої любі! Я до вас ненадовго, але з дуже приємною новиною. Ви дуже часто запитуєте в мене, яким чином мені виходить підтримувати такий об'єм губ. З цим кремом я дружу вже десять років, виглядає він так от. Вистачає його на рік часу. Наноситься він зранку і ввечері, обов'язково торкаючись отут, там, де можуть сформуватися кисетні зморшки. Він розглажує кожну-кожну складочку на нашій губі і наповнює їх життям. Вже за п'ять-десять хвилин ми мо-, ви можете пити каву, їсти, повністю всі губочки розглажуються, наповнюються силою і енергією. І він майже не має аромату і абсолютно не блистить. Але він тримає об'єм наших губ протягом всього життя. Але ви ж знаєте, що губаста дівчинка завжди дасть фору не губасті, тому що чим об'ємніші губи, тим молодше виглядає жінка, правда? Правда. Нічна маска, на відміну від крему для губ, має доволі потужний аромат, вона дає блиск, тому на ніч, от на ніч і на ранок я її не люблю, тому що іноді нам цьомочки, е, вночі <laughs> е, можуть бути, та іноді зранку з кавою або зі сніданком, коли змішується, м, такий потужний блиск і аромат, не дуже смачно. Тому нічні маски корейські для губ я, власне, використовую як бальзам для губ протягом дня. Дуже хороші відгуки у дівчат по кремах для губ. Що він дає? Він запобігає утворенню кисетних зморшок, зменшує їх, якщо вони вже є. Він підтримує об'єм губ. Особливо, якщо ви вирішили собі вколоти гіалуронку. Він сильно подовжує відстань між ін'єкцією до ін'єкції. Дуже сильно, тобто значно, можливо, в два рази, можливо, в два з половиною рази. Тобто дівчинка коле губи, потім, якщо використовує крем для губ, то відстань між ін'єкціями більше. Якщо ви боїтеся колоти губи, якщо ви не хочете це робити, то це моя просто любов любовна. Вистачає його рівно на рік. Запаху майже абсолютно немає. Тобто він такий, ну, ледь-ледь-ледь. Тому я й кажу, що після нього можна лягати спати, після нього можна пити каву, пити чай. Тобто, дівчата, десять-п'ятнадцять хвилин він вже смоктався. Тому абсолютно спокійно ви можете ним користатися, реально тримає губи.
І дійсно.
Дійсно, е, ну, пухкі губи завжди справляють враження людини м'якої, людини сексуальної, людини контактної, ніжної, розумієте? Тому коли ми маємо пухкі губи, це ознака молодості. А кисетні зморшки, оті ненависні зморшки над верхньою губою, як не крути, вони псують настрій і додають віку. Якщо жінка почуває себе впевнено, вона і звучить впевнено, розумієте? Тому якщо жінка, наприклад, говорить, вона спікер, вона лікар, вона там, ну, лікарі, правда, в масках, то така двояка ситуація. Коли ви м, про-, заробляєте гроші говорінням, якщо ви менеджер, якщо ви, ну, ми по більшості, мало хто заробляє гроші не говорінням, та, можливо, є такі професії, але по більшості говорінням. Якщо ми за-, за-, заробляємо гроші говорінням, а в нас кисетні зморшки, які з'явилися раніше віку, ну, то дуже, дуже псує настрій. Тому якщо жінка впевнена в собі, вона і говорить впевненіше. Тому це, в принципі, дуже-дуже круто.
У мене дев'ята.
Дев'яточка, зараз дев'ята довжина. Якщо ви вважаєте, що у вас вії довші за мої, то ви можете замовляти десяту, одинадцяту, дванадцяту довжину. І клей є чорний, є прозорий. В мене зараз прозорий. Він висихаючи стає білий, а потім висихає, стає прозорим. Спробуйте. Це, до речі, так, ви бачите, чуть-чуть віки, нема зараз тонального крему, трошки рум'яна і, в принципі, такий доволі вже сформований образ. Правда, на слизовій ще є молочний каял, люблю його дуже. Обов'язково все-таки, якщо ви використовуєте матові помади, то треба використовувати або крем для губ, або бальзам для губ, тому що якщо помада не містить олійки, якщо вона не блистить, то вона може підсушувати губи. Але всього обіймаю. Гарного дня!